Український скелетоніст Гераскевич дискваліфікований. Олімпієць не пристав на вимогу МОК не виступати в шоломі пам'яті. Масована балістична атака. Росія била по Києву, Дніпру, Одесі, Харківщині. В столиці майже 3 тисячі будинків без тепла. Є поранені. Росія зазнає втрат, які не може поповнити. У січні дефіцит гарматного м'яса московитів склав 9 тисяч, пише Блумберг. Котлубань, Мічуринськ, Ухта. В Росії масово горять НПЗ та уражено арсенал головного ракетно-артилерійського управління армії окупантів. Про це не тільки зараз розповім докладніше. Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Отже, починаємо. І починаємо з гарячої новини. Український скелетоніст Владислав Гераскевич не вийде на старт зимових Олімпійських ігор 2026. Його дискваліфікував Міжнародний олімпійський комітет. 27-річного киянина відсторонили від змагань через використання шолому пам'яті. На цьому шоломі немає політичних гасел, лише 22 портрети вбитих Росією українських спортсменів. Це олімпійці, чемпіони, майстри спорту, діти, які тільки мріяли про спортивне майбутнє. Гераскевич виборював право нести пам'ять про них, нагадувати світові про війну, яку веде Росія, без пропаганди, без політичних заяв. Та МОК, бачте, розгледів у цьому порушення правил про нейтральність спорядження. При цьому, наприклад, італійський сноубордист виступав із російським прапором на шоломі, хоча символіка РФ на іграх заборонена. Напередодні відбулася зустріч представників МОКу з Гераскевичем. Ті заявили, що не дозволяють використовувати шолом під час офіційних заїздів. Пропонували продемонструвати його перед та після заїзду, а також під час спілкування із медіа. Гераскевич заявив, що на жодні компроміси не піде. І не пішов, тож МОК його відсторонив. От вам і ціна правди, ціна боротьби. Поки Росія продовжує вбивати українців, світові іноді легше просто заплющити очі, прикрившись правилами. Міжнародний олімпійський комітет правду бачити не схотів. Шкода. А Владиславу Гераскевичу шана і величезна подяка. Власне, як і всій українській олімпійській збірній. Ну а Росія продовжує сіяти зло. Цієї ночі РФ вдарила балістикою по Києву. Знову путінські терористи прицільно били по лівому берегу столиці. Били балістичними ракетами та дронами. 45-річний чоловік дістав вибухову травму голови і кінцівок, а дівчина 20 років – різану рану руки. Обох госпіталізували. У Дарницькому районі уламки БПЛА пошкодили фасад багатоповерхівки в одній з квартир на останньому поверсі. Вибухотехніки вилучили реактивний двигун безпілотника. У тому ж районі попередньо ракета влучила у приватний будинок. У Голосіївському та Деснянському в нежитлову забудову. У Дніпровському районі зафіксовано падіння уламків біля житлового будинку.
Але мішенню росіян знову була критична інфраструктура. Зранку мер Києва Кличко повідомив, внаслідок пошкодження об'єктів критичної інфраструктури ще майже 2600 будинків опинилися без тепла. Це багатоповерхівки на лівому і правому берегах міста, зокрема в Деснянському, Дніпровському, Печерському та Солом'янському районах. Комунальники працюють над відновленням теплопостачання. Нагадаю, в Києві досі без опалення понад 1100 багатоповерхівок у Дніпровському та Дарницькому районах після минулих обстрілів. Подати тепло неможливо через руйнування Дарницької ТЕЦ. Також внаслідок цієї нічної атаки РФ без світла залишилися 107 тисяч родин столиці. Ворог продовжує терор Одеси. Сьогодні вночі знову масована атака безпілотниками, травмований чоловік. Руйнувань зазнав об'єкт критичної енергетичної інфраструктури ДТЕК в Одеській області. Це вже 31-ша велика підстанція компанії в регіоні, яку пошкодила Російська Федерація, повідомили в ДТЕК. Також пошкоджена житлова дев'ятиповерхівка, зруйновано фасадну стіну і дах, виникла пожежа. Рятувальники оперативно загасили вогонь на верхніх поверхах. Суттєвих пошкоджень зазнала торговельна інфраструктура, вогнем охопило павільйони на одному з ринків міста та пошкоджено будівлю супермаркету. Вибито вікна у навколишніх будівлях, пошкоджені автівки, постраждав бізнес-центр. Вогнеборці працювали у надважких умовах, гасіння переривали повторні сигнали повітряної тривоги. Четверо поранених, серед них немовля і чотирирічна дівчинка. Такі наслідки нічної ворожої атаки на Дніпро. Хлопчик, якому ще немає й місяця, госпіталізований, його стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Суттєво потрощений будинок, де діти жили, знову таки в ніч росіяни завдали ударів балістичними ракетами та безпілотниками по Дніпру та Павлограду Дніпропетровської області. Через атаку сталося кілька займань, пошкоджені об'єкт інфраструктури, приватні будинки та авто. У Синельниківському районі, Роздорській та Васильківській громадах пошкоджені інфраструктура та дитячий садок. Зброї у ворога, на жаль, багато, і нею він б'є по мирних людях. Вночі росіяни здійснили комбіновану масовану атаку на місто Лозова на Харківщині із застосуванням, за попередніми даними, балістичних ракет та ударних безпілотників типу «Герань-2». Про це повідомляє обласна прокуратура. Загинули чоловік та жінка, ще шестеро людей поранені та перебувають у стані гострого шоку. Атака тривала майже всю ніч, пошкоджені і зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури. А напередодні ввечері на Харківщині російський дрон атакував магазин у місті Барвінкове Ізюмського району. Постраждали 13 людей. Сталося все близько 7-ї вечора. Попередньо Росія застосувала безпілотник типу «Герань-2». Магазин спалахнув, поранення та гостру реакцію на стрес отримали 13 людей, як ми вже і сказали.
Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні 24 ракети «Іскандер» та одну керовану авіаційну, 15 «Іскандерів» та авіаційну наші сили ППО знищили. Також летіли по Україні 219 ударних дронів, 197 збили або подавили. Це, до речі, результативність 90%, повідомляють наші повітряні сили. На фронті за добу 124 бої. На Покровському напрямку захисники зупинили 22 атаки, 15 на Гуляйпільському відтинку фронту. Тим часом втрати Росії ростуть: 770 вбитими та пораненими за минулу добу. У січні ж втрати московитів на полі бою перевищили можливості Кремля з поповнення особового складу на 9 тисяч осіб. Про це пише видання Bloomberg із посланням на оцінки західних посадовців. Ті зазначають, у грудні російські втрати приблизно дорівнювали кількості новобранців, яких Москва вербує на війну. А от у січні зафіксований дефіцит гарматного м'яса РФ. Це західні партнери пов'язують із прогресом у застосуванні Україною дронів. Кажуть, українська стратегія виснаження дає результат. При цьому ж Росія не може похизуватися, так би мовити, територіальними здобутками. За даними моніторингового проєкту Deep State, за останні 3 роки путінська армія змогла захопити близько 1% від загальної площі України. Непогано працює ще одна українська стратегія – знищувати військові можливості Російської Федерації, потенціал для ведення війни. Україна не б'є по мирному люду. Під прицілом наших добрих дронів і ракет російські НПЗ, нафтобази, воєнні аеродроми, склади. Цієї ночі Сили оборони України вдарили по арсеналу головного ракетно-артилерійського управління армії РФ поблизу селища Котлубань у Волгоградській області. Почалася масштабна пожежа та детонація. Місцеві жителі у соцмережах пишуть про потужні вибухи. За словами губернатора Волгоградщини, російська ППО начебто відбила ракетну атаку, але ситуація серйозна, тож оголошена і проводиться евакуація населення Котлубані. Ну а це вже Мічуринськ Тамбовської області. Тут дрони атакували завод «Прогрес», який займається виробництвом обладнання для систем управління авіаційною та ракетною технікою. Наслідки удару наразі невідомі. Губернатор Тамбовської області заявив, що у безпосередній близькості від заводу частково згорів супермаркет «Магніт» та пошкоджений місцевий промислово-технологічний коледж.
С левой стороны наша часть, основная торговый зал. Здесь зона аренды, центральный вход.
За його даними, постраждали 2 людини. Завод «Прогрес» знаходиться на відстані близько 350 кілометрів від українського кордону. Його вже атакували добрі дрони. На цьому заводі, за інформацією представників партизанського руху АТЕШ, виробляють деталі для бойових літаків Су та безпілотників, а готові вироби направляють у Москву і Татарстан. А ось, власне, і відео тої самої атаки дронів по заводу «Прогрес». Дивіться.
А це Ухта, відстань від кордону з Україною 2000 кілометрів. І тут, в Республіці Комі, сили оборони уразили НПЗ «Лукойл Ухта нафтопереробка». Він горить і димить. Ну просто таки не Ухта, а Ухти.
Мама. Трэш просто.
І зараз ми перейдемо до міжнародних подій, але спершу цікавить ваша думка. Як ви вважаєте, чи ці удари по НПЗ завдають Росії реальної відчутної шкоди? Пишіть, що думаєте в коментарях, ми все прочитаємо. Ну і сьогодні вперше в Мюнхені на полях міжнародної конференції з безпеки відкриють спеціальний український дім. Співорганізатори – фонд Віктора Пінчука, Офіс президента України та Асоціація оборонної промисловості. А 14 лютого відбудеться традиційний вже український ланч, який фонд Пінчука та Ялтинська європейська стратегія проведуть в 9-та. Тема цьогорічного заходу – Україна на передовій майбутнього. Серед гостей очікують президентів України, Естонії та Чехії, а також прем'єрів багатьох держав і провідних світових політиків. Сама ж конференція офіційно розпочне роботу завтра. В Мюнхені очікують приблизно 200 представників влади зі 120 країн. Українську делегацію має очолити президент, однак напередодні він попередив, його поїздка залежить від ситуації в Україні, яка поки дуже складна. Від Сполучених Штатів очікують держсекретаря Марко Рубіо. Майбутню атмосферу зібрання, вочевидь, відображено у звіті Мюнхенської конференції з безпеки, який щороку оприлюднюють за кілька днів до її старту. Аналітики застерігають, світ увійшов у період руйнування існуючих інституцій та правил, що прийшло на зміну поступовим реформам. Європа більше не може покладатися на США як на беззаперечного гаранта безпеки. Європейські лідери мусять прийняти цю реальність і діяти відповідно. Росія залишається найбільшою загрозою для безпеки Європи та НАТО. Російське вторгнення в Україну зруйнувало європейську архітектуру безпеки, і війна, що триває 4 роки, зараз вийшла на нові рівні жорстокості та насильства. Ну і сьогодні в Брюсселі у штаб-квартирі НАТО чергове засідання контактної групи з питань оборони України, відомої як формат «Рамштайн». Воно розпочнеться о 16:45 за київським часом. Головуватимуть Велика Британія та Німеччина. Україну представляє міністр оборони Михайло Федоров. Напередодні він узяв участь у засіданні очільників оборонних відомств країн Євросоюзу. Говорили про участь європейських країн у програмі «Пюрл», подальшу військову підтримку України та співпрацю у сфері оборонних інновацій. Від нинішнього засідання у форматі «Рамштайн» Федоров очікує нових внесків в оборону країни. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте, виступаючи напередодні засідання, повідомив, що там будуть обговорювати, як союзники можуть посилити свою підтримку, а також як зробити її більш ефективною. Рютте згадав свій візит до України минулого тижня, коли він побачив наслідки безжальних атак Росії, зокрема на критичну цивільну інфраструктуру.
Путін намагається зламати надію народу України, але Україна і український народ раз по раз доводили, що їх не зламати, заявив Рютте. Проте Україна не може самостійно вести цю боротьбу чи забезпечити мир. Саме тому союзники підтримують Україну не лише словами, а й діями з першого дня Великої війни. Майже 4 роки тому. Також у штаб-квартирі НАТО в першій половині дня відбудеться зустріч міністрів оборони країн НАТО. Ну а після неї неформальне засідання Ради Україна НАТО. Що ж, ми стежимо за всіма подіями, тож якщо хочете бути в курсі всього, що відбувається в Україні та світі, підпишіться на наш канал. На цьому ставимо крапку. Я дуже дякую вам за увагу. Бережіть себе, своїх близьких і Україну. На все добре.